Для мене війна розпочалася ще з чотирнадцятого року, так як ми працівники культури і ми висвітлюємо ці всі події, підтримуємо наших воїнів ще до повномасштабного вторгнення, тому розуміння, що йде війна, було давно, але що таке справжня війна, звичайно, ми зрозуміли після двадцять четвертого лютого. Дуже швидко зник інтернет, зникло світло, і ми чули вибухи, так як ми близько до Волновахи, це все дуже гучно було, і так як у нас маленькі діти, ми вирішили виїжджати, щоб їх врятувати. Частина нашої родини виїхала, я, сестра та моя тітка з дітьми. Ми виїхали, а батьки, дідусь та бабуся залишилися. І от вони були в окупації. І найстрашніше, що у нас пов'язане з цією війною, це життя наших рідних та друзів в окупації. У нас трапилася така біда, у тата відкрилася язва, і йому видалили дві треті шлунка, але це сталося вночі, о другій ночі, здається, і вони до шести ранку, він мав з цими болями лежати, він не міг виїхати, тому що комендантська година, вони розуміли, що його просто, їх просто розстріляють, тому що в нашому селі, на жаль, є люди, які загинули від вторгнення. Взагалі в нас село україномовне, хоч воно і на, на Донеччині, воно україномовне. І коли село окупували, з нас зробили, що ми там із правим сектором співпрацювали, і Азов, і що, ну, з нас зробили там максимальних терористів. Це все оббріхувалося. Звичайно, люди, які були дотичні до нашого культурного життя, це багато людей в селі, вони розуміли, що це все маячня. Дехто вірив тому, що, можливо, їм хотілося вірити, але доказів таких немає. Наприклад, вони знайшли прапор Молдови, бо ми представляли на етнофесті в Угледарі Молдову як, як народ, молдавський народ, і вони сказали, що це прапор правого сектору. До наших батьків спочатку приходили з обшуками, все переривали, все в наших хатах, звичайно, нічого не знайшли, полишили це. Потім приїжджають озброєні люди, виводять їх під конвоєм, забирають на фільтрацію так звану. Їх іще, ну, взагалі сорок людей з села вивезли в Старобешево, тримали в будинку культури, забрали в них документи, телефони і просто тримали під конвоєм, вони там жили. І як ми це переживали на відстані, це було страшне, тому що ми розуміли, що вони там про нас такого напридумали, і, звичайно, ми Переживали, що наші батьки в небезпеці, тому що оббрехати когось – це там за миле діло. Коли їх відпустили, вони їм сказали в село не повертатися два тижні. Вони поскиталися по друзям, родичам е, і потім повернулись в село, коли вже можна було. Але наші будинки зайняли окупанти. І там живуть військові. Коли дідусь прийшов додому і сказав, що я хазяїн, е, а йому відповіли, що значить хазяїн, і, і все. Дідусь будував власноруч цю хату. Їх просто не пустили, винесли йому вставні зуби, і взагалі ніяких речей не дали забрати, батькам дозволили забрати деякі речі. Якийсь одяг мама винесла, відвезли до родичів. Машини забрали, все. І їм ні на чому було виїжджати, ми сказали з перевізниками, знайшли кошти для них, худобу вони перевезли, перевели до людей. І вони шість днів виїжджали через Василівку по спеці, з перевізниками і, і виїхали до нас. Я пишу вірші, і в мене є вірш, який закінчується так, що ми тоді рятували дітей від війни, а насправді вони нас рятують щодня. Ось так, просто ми виїжджали з дітьми, а коли виїхали, в нас була, був розпач, то наші діти нас тримали, ми не могли розслабитися, і тому так вони нас втримали.